Дональд Трамп обіцяє у понеділок новини щодо можливостей припинення вогню у російсько-українській війні. Як відомо, домовленості про можливість такого припинення вогню на тридцять днів було досягнуто між американськими та українськими чиновниками під час перемовин у саудівській Джидді. Однак згодом російський президент Володимир Путін, як і можна було очікувати, висунув умови, які мають бути пов'язані із таким перемир'ям. Серед цих умов має бути здача в полон українських військовослужбовців, які знаходяться на території російської Курської області, а також відмова від мобілізації і воєнної допомоги для України в ці тридцять днів перемир'я. Також стало відомо, що Путін протримав спеціального представника Трампа Стіва Віткоффа аж вісім годин у власній приймальні перед тим, як провести з ним перемовини, про деталі яких нічого не повідомлялося. Однак сам Дональд Трамп вважає, що перемовини з Росією йдуть добре, і під час свого виступу у Міністерстві юстиції Сполучених Штатів навіть говорив про хороші дзвінки з Москвою, хоча визнав, що ситуація є дуже складною. Однак на тлі того, що американський президент назвав жартом і сарказмом свою передвиборчу обіцянку завершити війну за двадцять чотири години, а саме так тепер Трамп схарактеризовує свою готовність покласти край найбільш руйнівній війні у Європі після Другої світової, можна очікувати, що і від своїх нових намірів він може відмовитися із такою ж самою блискавичною швидкістю.